Так само, як і вчора, так же, як і сьогодні, доводилося доставати тіла і особисто приймали участь в деблокуванні, скажімо так, тіл. Ці роботи проводилися цілодобово.
Якщо ми бачимо, що людина в стані плачу, ми самі до неї, до неї підійдемо, спитаємо, мене звати Карина, я психолог, чи потрібна вам моя допомога. В цей даний момент вони можуть не відчувати, що їм потрібна допомога через хвилину чи більше, вони вже для себе розуміють, напевно, що їм потрібна також підтримка.
Позаду мене знаходиться тахіометр. За допомогою нього ми можемо контролювати аварійний зсув стін. По суті, від мене зараз залежить безпека рятувальників, які працюють на завалі.
Просто залазимо наверх, нав'язуємо мотузки, завішуємося на вірьовки і за допомогою гідравлічного спорядження або ломів скидаємо все, що навісає, все, що загрожує життю. До повномасштабного ми залучалися на десять відсотків, зараз ми залучаємося на дев'яносто відсотків. Дуже часто. Так.
Завал дуже складний, багатоповерховий і працювало багато собак. Робимо все, що в наших силах, скажімо так, і кінологи, і собаки.